Слава Україні, яка колись буде правовою, соціальною та демократичною державою. Ці слова треба вписати в Конституцію, бо там написано, що вона є. Ну це ж не зовсім так. Сьогодні приходить на думку одна пісня така, яку співають діти в молодіжних патріотичних таборах уже років 20, вона, видно, прийшла десь із-за кордону. Така транскрипція на бітлов, на пісню Yellow Submarine. Ми пливемо в жовтому синьому човні, а наш човен шкрябає по дні. Шкряб, шкряб. І чому ці слова приходять на думку? Тому що вже 30 років, як українці совєтські, які проголосили незалежну Україну, перед цим років 50 виганяли всіх петлюрівців, бандерівців за кордон, сажали і розстрілювали. Ну, їхні керівники, принаймні, це робили. Української РСР, українського КГБ, НКВД. А що було російське НКВД в Києві? Я щось, чи це українське РСР не існувало? І залишки отих традицій, бо українців совєтських таки більшість, вони зібрані в одному місці. Колись їх було 50 мільйонів, зараз близько 30. І зараз ці українці і ця Україна, вона воює за те, щоб бути з Європою, а не з Російською Федерацією, і щоб не бути більш нічого мати спільного з Леніном, Сталіним, Путіним. Але при цьому застосовує чомусь російські, путінські, сталінські методи керування своїм народом, своєю економікою, своєю пропагандою і своєю армією. Зараз ви подивитеся ці сюжети про одеське ТЦК, яке недавно вискочило. І там хочеться сказати про те, що беззаконня цього ТЦКшника, чи там і кілька тих хлопців, які воювали, можливо, я не знаю, може, не воювали. А вони показують їхню малограмотність, але дуже слухняну роботу, де приказ начальника – то закон.
Не имеете права. Нет, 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 золотой, не имеешь права. Не имеешь права.
Уже Уже имею.
Не Имеешь права.
Уже имею.
Нет, нет, Полицию сюда.
Уже имею. Уже имею.
Полицию сюда. Давай, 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 давай. Пацаны, помогите.
Ничего, У вас нет правосубъектности.
Быстро пошли вон. От моей машины отошли.
Отошли оттуда. Полиция.
От моей машины пусть отойдут. Посвідчення.
Как они сейчас
Посвідчення. Включите камеру. Девушка, включите камеру. Посвідчення его. Кто вы такой?
Без приказа.
Кто вы такой? Почему вы стоите возле моей машины?
І зараз хочеться ще сказати про те, що жінка намагається переконати його про якісь розумні слова, але хлопець не розуміє. І це відео похоже на тих сотні тисяч відео про ментов, мусоров, цих поліцію на дорогах. І при цьому всі ці люди, в яких от бачення світу ось таке. От вони бачать, як коні з шорами, поліцейського на дорозі, але вони не бачать начальника його там десь полковника, майора, вони не бачать генерала в області поліції. Не бачать. Це дядя хороший, там сидить у кабінеті, а цей поганий негодяй, оте хабарі собирає. А дядя йому не командує, а він йому не здає, а дядя не має право і обов'язок провіряти. Ну узколобі внуки і правнуки совєтських українців не бачать дядю полковника генерала. То же саме вони не бачать начальника ТЦК, командуючого військами сухопутними, якому підкоряється цей солдат разом з начальником Одеського ТЦК. В узколобі хохли кричать ганьба, бо вони побачили, як папуаси, гієну, яка схопила їхнє там телятко. Все. А хто керує гієнами? А тобто не розуміють люди. І оцей інтернет забитий оцими відео, де вони бачать тільки проблему, а звідки росте проблема, ну, люди не знають. І коли цей правовий нігілізм виліз уже під час війни і ТЦК почало робити такі речі, заганяти на війну. По-перше, вони це роблять замість райдержадміністрації, обладміністрації, замість сільської ради, замість, не знаю там кого ще, поліції, яка в кінці кінців має право брати людину, хапати, в'язати в наручниках, доставляти її навіть в ТЦК. Законно, незаконно. Але поліція має право доторкатися до цивільної людини. Притом акуратно, не поламавши йому кістки. Це їх вчать там, погано чи добре. Але солдата, якого вчать вбивати, його пускають до цивільних, він хапає їх, витягує з буса. І при цьому існують в городі Одесі чи в Києві прокурор, який це не бачить. Поліція, яка це не бачить, і начальник поліції правоохоронний цього не бачить, уповноважений з прав людини цього не бачить. Бо ціль виправдовує засоби. Папа Римський, я не пам'ятаю, як його зараз не згадаю, один років 300 сказав: я готовий піти на зділку, як це по-українськи зділка, з самим дияволом, аби це було вигодно католицькій церкві. Ми готові піти на наші угоди з совістю, законом, правом, аби перемогти клятого Путіна. Та хоч не перемогти, хоч відбитися від нього.
Почему полиция бездействует?
Не надо военных трогать. Это частная собственность. Вот полиция. Почему вы бездействуете?
Не кричите.
Помогите! Вызывайте полицию еще раз, у кого сейчас есть. Отойдите, уберите руки. Уберите руки. Уберите руки, это частная
Не трогайте меня. Меня не трогайте.
Я вас не трогаю, это наш инвентарь. Выключите телефон, это военный объект.
Хорошо, Статья 34 Конституции.
Вы нас сейчас будете бить.
Говорю, это военный объект, Не трогайте.
Это не военный объект.
Это военный объект.
Вот эта дорога, Это не военный объект.
Это военный объект, вы Стоите на нем.
Перестаньте нарушать уже. Перестаньте нарушать уже Конституцию. Вас же будут привлекать. Да что ж вы творите?
Никто Девушка, выключите телефон.
Я имею право.
Вы имеете право вот там вот на улице снимать. Я вам еще раз говорю.
Вы делаете злочин.
Вы Снимаете объекты.
Это не военный объект.
И потом вы хотите жить спокойно.
Мы хотим, Чтобы не нарушали Конституцию.
Вы делаете злочин.
Вот что мы хотим.
Що хочеться сказати, що тут, ну, багато що коментарів, що хлопець той розказує про воєнний об'єкт, не знімайте. Ну, я хлопцю хочу сказати, шановний, якщо вона порушила, ти її негайно карай, чого ти їй сразу не вибив телефона з рук, не визвав поліцію, не арештував цю жінку, а СБУ не визвав, не арештував цю жінку, що вона знімає воєнний об'єкт. То не треба ляпать своїм дурним язиком. Це, до речі, відноситься, що до багатьох цивільних, які там зупиняють ТЦКшника і ж починають щось йому трендіть, що ТЦКшник трендить якусь херню. Це все правовий нігілізм, безграмотність народу, який один одів форму, другий ухиляється, третій захищає того, хто ухиляється, четвертий захищає того, хто ловить ухилянтів. Але всі знають, що ціль виправдовує засоби. Бо їхні прадіди колись робили революцію, колективізацію, індустріалізацію, боротьбу з шпигунами і перемогу над проклятим Гітлером такими самими методами. Бо ви ж не канадійські українці, не французькі українці і навіть не польські українці. Ви совєтські, пострадянські українці, діти, онуки тих, хто вижив в Голодоморі.